Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами знову канадський Марк. Сьогоднішня тема і сьогоднішнє відео вас точно не розчарує, тому що варто знати про те, що саме відбувається з цієї частини півкулі. Тому я завжди вам говорив і продовжую говорити: продовжуйте підписуватись на канал, підтримуйте україномовний контент. Російські боти зараз дуже сильно притискають україномовні канали. Я не говорю тільки про свій канал, який є прекрасним прикладом цього. Я говорю про багато інших україномовних каналів, де ви замітили чи зауважили. Ви можете самі подивитися, наскільки за останній місяць перегляди впали. Тому ваша підтримка зараз як ніколи важлива, тому що україномовних блогерів є одиниці, а українців є мільйони. І тому вам легше з іншого боку екранів просто продовжувати підтримувати нас подобайками, підписками, вашою думкою на цю всю ситуацію. Я вам наперед дякую, бо я знаю, що ви зі мною завжди так, як з самого початку, і продовжуєте мене підтримувати, а я вам доносити буду цікаву та важливу інформацію. Почну я це відео зразу до теми дійдемо, щоб дійсно розповідати і говорити про те, що важливо. Сьогодні була розмова Дональда Трампа з Путіном, розмова, яка мала відбутися, але ніхто не очікував, що вона відбудеться просто зненацька. І, на жаль, після цієї розмови не можна сказати нічого позитивного. Трамп написав, що розмова була доброю, непоганою, але що далеко-далеко до різного миру і точно мир швидко не прийде, і, на жаль, між Україною і Росією. І тому всьому, що сказано, ми вже все чули, українці вже не один раз е, чули та годуються всіма цими заявами, цими розмовами. Всім людям вже надоїло, тим більше в Україні слухати це, і ніхто не вірить, поки дійсно це не відбудеться. Але найбільше, що прикро, що Трамп сказав, що Путін буде від, е, відповідати Україні на всі ці, на цю всю спецоперацію, яка відбулась на вихідних, що він відомстить Україні. Таке враження, що Путін може щось інше ще зробити. Розумієте? Ну просто людина не хоче зупиняти цю війну, і найбільша проблема це саме в Росії, що Росія не хоче зупинити цю війну. І, на жаль, на жаль, я говорю, тому що я дуже хочу, щоб ця війна завершилася. Напевно, кожен українець і українка це мріють і хочуть, і бажають, щоб над Україною наступив мир, і українці, як ніхто, мають на це повноцінне та повне право. І найбільш що прикро, що Трамп навіть не сказав нічого Путіну конкретного, так як він обіцяв, що він дає йому два тижні, потім після двох тижнів він знову сказав, що він йому дає ще два тижні. Розумієте, але нема ніякої конкретики. Треба було сказати щось конкретно, прямо якусь, якийсь поставити ультиматум, щось вирішити, але немає нічого взагалі і ніякого рішення, нічого не рухається в правильний бік. Ну, в Трампа далі продовжують бути, відбуватися ще серйозніші проблеми, і про які ми сьогодні тут всі зібралися, я хочу вам розповісти.
Ілон Маск, він з самого початку був з Трампом. Він фактично допоміг Трампу стати президентом знову. Він дуже багато грошей використав на те, щоб спонсорувати Трампа та взагалі республіканську партію. І він був спеціальним агентом, фактично, як можна сказати, майже правою рукою Трампа в перші сто тридцять днів президентства. І після цих ста тридцяти днів він покинув фактично свій пост і поступово, знаєте, почав е, занурюватися під воду. Багато не говорив про політику за останні пару тижнів, бо все, що відбулося з його компанією, все, що відбулося з НАСою, він прекрасно розуміє, що йому треба було втекти на деякий час, бо люди вже були злі, люди вже не хотіли більше його терпіти, і тим більше все, що відбувалося навколо нього, і вважаю, що він навіть не має дуже багато політичного досвіду, ніхто не відбирає від нього те, що він добився, ну політика – це вже зовсім другий рівень, і не для всіх вона підходить, і точно не для Маска. І Маск був знаний за те, бо Трамп його підтримав, Трамп навіть його захистив, купив е, демонстративно його Теслу, тобто стосунки між цими двома просто зашкалювали. І тут ми маємо конкретний розкол, конкретний скандал після того, як Трамп е, оголосив дуже важливий законопроект. Законопроект, який повинен знизити податки, повинен знизити податки багатьом американцям і повинен е, зміцнити трошки інші е, ракурси економіки Сполучених Штатів Америки. Але з тим, що Трамп це хоче зробити, і те, що взагалі в Сенаті, в Конгресі вони пробують зараз це пропустити, щоб воно дійшло вже до якогось зеленого світла, то це тільки може створити дуже великий дефіцит. Дефіцит бюджет, який буде становити біля два з половиною трильйона американських доларів. І це, що зараз Америці точно не Америка не може собі дозволити. І в більшості біля одинадцяти мільйонів людей можуть втратити взагалі доступ до медицини та мати потенційно доступну медицину. А в Сполучених Штатах Америки дуже дорого хворіти. Всі українці, хто мене дивиться з Сполучених Штатів Америки, можуть це підтвердити, потрібно мати страховку. І якщо ви попадете в лікарню, не дай Бог, вам може коштувати тиждень. Тиждень може вам коштувати деколи сто тисяч американських доларів. Тому це дуже серйозна річ і це важливо, і велика перевага Канади в тому, що Канаді хоч безкоштовна ця медицина, але, на жаль, зараз медицина в Канаді теж полягає, хотілося би кращого, але ми сьогодні про це не говоримо, ми говоримо про цей скандал, який далі продовжує відбуватися. Маск налетів в своїх соцмережах, налетів та сказав, що це є зрадники, що зрадники всі, хто проголосували за цей законопроект, що це є дурний дуже сильно законопроект, найдурніший і огидний просто законопроект. Джонсон, спікер, зразу почав старатися зв'язатися з Маском, поговорити по телефону. Маск не взяв трубку, бо Маска вже дістало, дістало абсолютно все. І насамперед, що цікаво, що він пішов проти Трампа, тому що Трамп дуже сильно протиснув цей законопроект. І Трамп дійсно той, хто поставив цей законопроект фактично Перед столом і, і на стіл, і тепер цікаво, як буде все відбуватися. Трамп ще нічого не сказав. Трамп завжди, ну, коли є якісь такі ситуації, він очікує, чи він боїться, що Маск скаже, чи він просто сам ще не знає, що робити, чи він сам отримав конкретний холодний душ. Але що Маска ще дуже сильно розізлило, що дуже прихильника е, і Маска, близьку людину, е, відсторон, відсторонили від можливості стати амбасадором НАСИ. Він хотів, щоб та людина стала, він хотів, щоб та людина мала можливість і, можна так сказати, допомогти Маску далі з його різними потенційними проектами. Але його відсторонили, прихильника того, що Маск хотів, щоб став ним амбасадором. І тепер, бачите, тепер все повністю перекрутилося. Коли Маск був таким прихильником Трампа, республіканської партії, тепер він пішов проти них, відверто говорить про це. І Маск, він є дуже, так як я вже сказав, дуже багато грошей і дуже багато фінансування в республіканську партію становив. І коли будуть знову потенційно вибори в двадцять шостому році серед різних в загальному в Конгрес, то буде і в Сенат, то буде дуже багато проблем. Можуть бути такі серйозні проблеми, тому що ці люди фінансуються саме ним і можуть піти за його, як то кажуть, доріжку, якщо він так скаже. Тому зараз Трампа велика проблема, і Трамп починає більше і більше втрачати своїх друзів, і він пробує говорити, що все добре в Америці, що все йому виходить, що все суперово, що все йде по правильному шляху, але далеко все не так, далеко нічого не йде правильно так, як хотілося би. І зараз на, на, на даний момент, на жаль, в Сполучених Штатах Америки не найкраща ситуація. І якщо все буде далі продовжуватись так, то точно краще не буде. І тим більше, що тепер ще Трамп офіційно визнав, що не буде ніякого фактично, на жаль, завершення цієї війни скоро, то це ще додасть удару до остаточного Трампу і адміністрації, і багато американців починають бути злі, і їм не подобається теперішня ситуація. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Я надію, що відео вийшло дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.